Світовий шедевр показали у Кіровограді. В обласному художньому музеї презентували унікальну картину знаменитого польського художника, майстра батального живопису Войцеха Косака «Кривава неділя у Петербурзі 9 січня 1905 року». З 1962 року полотно перебуває в Кіровограді, однак останні 20 років його не експонували через великі розміри. Тому картина почала псуватися. Її реставрація тривала більше 2 років. Тепер відновлену панораму представлять глядачам. Однією з перших «Криваву неділю» побачила Ольга Склярук.
Востаннє «Криваву неділю» пані Алла бачила кілька десятиліть тому. Тоді унікальне полотно Войцеха Косака показувала сину. Нині привела вже онучку Ярославу.
Мы помним еще это полотно, когда оно находилось в старой картинной галерее, где сейчас находится церковь. Вот. И тогда ее отец был вот таким же, и это произвело на нее большое впечатление. Вот. Мало того, когда мы привели ребенка туда в первый раз, там играл камерный оркестр. Были ну, впечатления незабываемые.
Дев'ятирічну Ярославу картина вразила розмірами 4,5 на 8 метрів. Саме через це її довго не показували. Музей не має таких приміщень, однак із положення вийшли.
Меня поразила эта картина тем, что она такая большая, что, наверное, надо было ее очень долго рисовать, и надо было очень много усилий, и что у художника терпение было такое большое.
Насправді Войцех Косак написав «Криваву неділю» всього за 3 місяці. Настільки був вражений подіями розстрілу мирної демонстрації. Вже 1 травня 1905 року картина із великим успіхом експонувалась у столиці Австрії, потім у Лондоні, Парижі, США, Львові та Варшаві.
Це перлина фондового зібрання нашого музею, наша гордість, ще раз повторюю, це шедевр світового рівня, яким ми дуже пишаємось, і ми дуже раді з того, що хоча б в такому, можливо, не зовсім досконалому варіанті ми можемо виставити її для того, щоб для зустрічі з відвідувачами.
«Кривава неділя» вражає драматизмом, правдивістю та кількістю дійових осіб, кажуть фахівці. В ній Войцех Косак проявив себе як майстер батального живопису, який передав емоційну атмосферу та почуття героїв картини.
Її унікальність не тільки тому, що вона відкриває нам, власне, талант художника, а вона відкриває нам сюжет, який нас багато чому навчає. І тут відносини влади і людей дуже яскраво висвітлено європейцем-поляком по відношенню до, скажімо так, країни, в якій, на жаль, до демократії дуже далеко. Тому, безумовно, на цьому треба вчитися, а кіровоградці мають бути вдячні, що в 62-му році ця унікальна картина потрапила до нас на Кіровоградщину.
Полотну майже 110 років, однак і сьогодні воно є актуальним і набуває особливого значення. Розстріл мирної демонстрації у Петербурзі 9 січня 1905 року перегукується із побиттям студентів 30 листопаду 2013 року в Україні, кажуть і історики, і глядачі.
Це асоціюється, скажімо, з теперішньою нашою українською історією. Коли дивишся на дійство, зображене Косаком, то Виникає в пам'яті свіжі зовсім події на Майдані 2014 року, тому що це був теж момент конфлікту влади, яка зарвалася, яка повірила в те, що вона вічна, і народу, який хотів свободи.
Картину Коссака в Росії заборонили, і до 1947 року вона знаходилася у Польщі, а потім була подарована уряду Радянського Союзу і зберігалась у Третьяковській галереї. У 1962 році полотно потрапило до Кіровограду, і лише у минулому році її відреставрували.
Я вам повинна сказати, що найстрашніший процес – це було натягування. Бо хвилювались ми всі дуже, вона велика. І від того залежало, як вона подалі буде жити, як вона буде зберігатися, як ми її натягнемо, правильно чи ні.
Пані Алла задоволена, що шедевр світового мистецтва нарешті повернувся до свого глядача.
Я даже не ожидала, что нас с таким удовольствием будут слушать презентацию о том, что говорят взрослые, представители власти, художники, которые восстанавливали, смотреть это все. То есть, в общем-то, мы очень довольны.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.